Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас із Босом. Команда відтермінувала на тиждень попередній. Пробиває. Докладніше розповімо уже по ходу трансляції. Швиденько до складів команд. Перехоплення від Дениса. Удар по воротах. Курів. Номер 14 Роман Саприка, це капітан команди. Івано Франківським ураганом момент, який забиває Бессонов. Подивіться, відзначається голом команда Уно Маса вже на стартових миттєвостях. Цього своїх партнерів по команді Денчук. Цюбка, Цюбка виходить з небезпечної позиції. Подивіться. Ну, Цюбка тут бравісімо. Його заслугам таким от. Ковальчук. Ковальчук. Передачу віддає на Максимика. Максимик. Максимик! 2-1. Рахунок у цій дуелі стає. Як же швидко у нас. Далі буде втрачати очки. Нагадаємо, саме Штурм є головним конкурентом. Момент не забиває Дідич. Нагадаємо, саме Штурм. Маринюк. Передача! 3-1. Василь Денис забиває. Граючий тренер колективу NG Metal відзначається голом. Цюбка, Цюбка, удар від нього не забиває. Цюбка ледь не зламає. Ну, розуміємо, так, вони ще свій ігровий час будуть отримувати. Того ТВД діяв Олег Чеботарьов. Уже не один рік він в футзалі, м'яко кажучи, так. Заслуги має. М'яча вибиває за межі поля. Саприка. Когут. Когут, подивіться, що витворяє Когут у цій ситуації. 4-1, ну тут браво. Тут браво. Когут просто пошив у дурня і захисників, і голкіп.
Але все ж таки за межами поля опиняється Денчук. Саприка. Пас на Цімермана. Цімерман! Яка хороша передача! Зараз Паращин, подивіться на... Продовжити цей епізод. Бессонов, Бессонов на ударній позиції пробиває. Бессонов все від Денчука. Знову ж таки пост. Галаджун. Стефанків, Дідич. Помилка. Подивіться, яка помилка. Просто божевільна помилка від Стефанківа. Максимик лузає немов насіння. Ось такі от епізоди. 5-1 продовжує. Чеботарьов пішов на кількох гравців. Перехоплення зараз. Момент не забиває Вономас. Маринюк. Передача на дальню стійку! <laughs> Не забиває. Простріл. Стефанків. Іде вперед Стефанків. Стефанків! Бравісімо! Стефанків точно цим от забитим м'ячем себе виправдовує за кидання вперед. Абрамчук. Гриник. Передачу віддає на Абрамчука. Знову ж пас. Ворота порожні. Шокарєв. Передача м'яча у власні ворота зараз зрізає Віталій Ковальчук. Зіграв за команду суперника у цій ситуації. Ковальчук, звісно ж, не планував це робити, але так стає. Забиває Шокарєв! Який хороший гол у виконанні рестораторів. 5-4. Ось це так, немов Фенікс. Паращин. Шокарєв. Простріл! 5-5! Автогол від Согора! Просто божевілля коїться у цьому протистоянні. Подивіться.
Виліз Уномас. Зараз тривають заключні миттєвості цього.